Добрий день, мої маленькі друзі! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку «Хто ти?». Яка з назв нова для тебе? Які малюнки про тебе? Перший малюнок – школяр та школярка. Наступні хто це? Правильно, хлопчик та дівчинка. Далі малятко та син. Наступний малюнок. Дівчинку мама кличе дочка. Наступний. Це в нас хто? Правильно, українець та українка. Взаємне представлення. Хто я такий, хто я така. Давай пограємо в гру. Вам потрібно доповнити речення. Перше. Мене звати. Я живу в. Мій будинок, моя вулиця, місто. Є підказка. Наприклад, мене звати Наталя Миколаївна. Я живу в місті Нікополь. Мій будинок, не буду казати адресу, але ви можете сказати, так? Моя вулиця називається так. Дякую. Зараз у нас є уявний м'ячик. Давайте спробуємо за вашими екранами дати відповідь, як тебе звуть. Але складність полягає в тому, що потрібно називати не своє ім'я, яке всі знають, а придумати якесь класне прізвисько. Наприклад, якщо ти дуже любиш математику, ти можеш назвати себе математик. Наступне завдання. Поміркуйте, що у вас всіх є спільного, а що відмінного хлопчиків та дівчаток. Відмінного у вас те, що дівчинка має такі ролі, як донька, школярка, українка. Хлопець має ролі син, школяр, українець. Спільний у вас вік, захоплення, однокласники, вчителі, кімната класна, спільний урок. Давай пограємо в гру «Добре чи погано». Тобі потрібно на кожен малюночок або піднімати пальчик вгору, якщо це добре, або пальчик вниз, якщо це погано. Давай спробуємо. Обіймати одне одного – це добре чи погано? Звичайно, це добре. Пальчик вгору. Тягнути за волосся когось – це погано. Пальчик вниз. Наступне. Щось ламати. Це добре чи погано? Звичайно, погано. А прибирати за собою? Отут пальчик вгору. Це добре.
Запрошувати когось на день народження або в гості. Це добре, пальчик вгору. А кусатися погано, пальчик вниз. Молодці. Молодці. Давайте дамо відповіді на запитання. Як же ти будеш звертатися до вчителів? Правильно, до вчителів ми звертаємося за ім'ям і по батькові. Тобто, якщо ви будете звертатися до свого вчителя або, наприклад, зараз до мене, то мене ви будете кликати Наталя Миколаївна. Якщо ви будете звертатися до своїх однокласників, то ви будете звертатися до них тільки по імені. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці, я вами дуже пишаюся.